Всім привіт! В цьому відео хочу вам показати нашу підготовку до початку сезону, до посадки огірків. Ми вже підготували теплицю, зробив чоловік ярки і також встановили ленти. Зараз я вам покажу. Так, ось наша труба. Ленти ми встановили вздовж. Яри чоловік робив ось такою фрезою. Вона на бензині. Ось така є насадка спеціальна. І також ми вбили подвійну плівку з середини, щоб було тепліше огірочкам. Тут ленти йдуть від труби, на дворі йде мотор. В попередніх відео я вам показувала, яка в нас велика бочка. Воду ми качаємо із берега, тому що нашої із дому не вистачає на велику таку площу. А, і також в яри ми підкормили добривом таким перегноєм. Так, ось так виглядає теплиця підготовлена. А, і чому колики ми так забили, щоб коли по трубі буде йти вода, трубу не вигинало, і також буде регулюватися е, от яри, щоб рівно йшла лента також між огірками. У нас так виходить стежка тут, і тут мусить бути труба для зручності. Маю я на наступний день. Завезли вже огірки. Ми возимо в бананових ящиках таких, щоб було зручно їх розкладати. Розкладаємо в яри також, оскільки нам потрібно штук горшків, і будемо висаджувати. Поливаємо яри для зручності, так щоб також коріння зразу було у вологості. Потім зверху також поливаємо. За десять хвилин зранку погода вже змінилась, був дощ, зараз у нас сонце буде дуже добре гріти в теплиці. Розкладаємо огірочки. Хочу вам показати, вже ми трішки посадили пару стежок. Ось так виглядають вони в землі. І прийдеться ще зараз е, ленти вкладати. Ось так.
Так, хочу вам показати, ми вже посадили всі огірочки у дві теплиці. Так ось виглядає, вже витягнули також ці спанболи тканинні і накриваємо ввечері. Також в дощову погоду, коли холодно, щоб було тепліше огірочкам. Також встановили вже ленти. Що на рахунок лентів, також хочу сказати, добре брати ось такою синьою, синіми такими полосами. Вони хороші тим, що добре капають і не забиваються. Ми вже багато років ними користуємося. І от між такою відстанню ми садимо огірочки. Орієнтовно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів між ними відстані. Ось тому і я випіковувала по дві штуки в горшок, тому що, як бачите, йдуть два огірочка, один з однієї сторони і один з другої сторони. І також будуть підв'язуватися до дротів до цієї нитки, донизу. Ну а далі буде потрібно доглядати так, що потрібно буде також поливати їх, тобто включати капельне і давати добриво, щоб вони росли, цвіли і були огірочки. Також, чим ми будемо їх укормляти і давати яке добриво, я буду знімати на відео. Всім дякую за перегляд!